Що тут буде? По-перше, хочуть люди зробити, щоб все було з рифльоного алюмінія. Тобто низ, ось так, бока.
Фанера, да, ус- ус- у- у- устала вже.
О, фанера буде обирати, да, щоб було гарненько, плюс люди там кажуть, що ми могли керхером вимити, тобто таке. Е, і люди хочуть зробити якби переобладнання.
Ого.
Да. Тобто у нас, виходить, ми зашиваємо рифльоним алюмінієм все. Потім тут будуть полки, тут дві полки будуть, тут полка буде для того, щоб перевозити, це будуть перевозити кіностудійне обладнання.
О, о, цікаво.
Ось, тут буде такий шкаф, де, типу, це, тут сидіння такі коротенькі два будуть, щоб, типу, можна було сісти. Тут ще полки будуть, тобто це все буде гарненько все обшите, зроблено.
А це ви будете робити полки?
Так, так, все будемо робити ми, от складні будемо робити.
Ого.
Тобто, ну, це індивідуальний проект, типу, да, це там не, не тисяча і не дві доларів, і не три, типу, це.
А як думаєте, чому звернулись до вас, а не до тих, хто професійно цим займається, просто їхня це основна спеціалізація переобладнання бусів?
Е, бачите, тут таке специфічне таке переобладнання, тому що в основному, е, як працюють переобладнання? У них є так напрацьована своя схема, тобто вже якісь лекала свої під якісь буси, щоб пошити, типу, щоб це швидше було і вони швидше кошти заробляли.
Угу. Ну да.
І в основному це, типу, приїжджає бус, робиться, типу, обшивається все по кругу, щоб, типу, як салон зробити, там, з якого матеріалу домовляється.
Ага.
Ставляться сидіння, обшивається пол там ковроліном якийсь, і все. А тут трошки інша тема. По-перше, для того, щоб це було легше і воно плюс не гнило, ця вся конструкція буде робитись з алюмінія. Тобто, по-перше, рифльоний алюміній буде ставитися. По-друге, вся конструкція буде повністю алюмінієва. Тобто всі профіля, які будуть використовуватись на полочки, на опори і так далі, вони будуть тільки алюмінієві. Плюс людина хоче так само зробити на криші з алюмінія. Це там буде подіум на криші для того, щоб можна було з криші знімати.
Ага.
Ну, люк різати це таке, це елементарно, це кожне переобладнання робить. Ось. І ми ще будемо площадку робити на криші. Тобто, по-перше, я думаю, звернулося через те, що тільки ми алюмінієм займаємося. А по-друге, чомусь ніхто не хотів братися, люд, людина дзвонила. І так вийшло, що
Коротше, з Києва приїхали в Бердичів аж із-за алюмінія.
да, в той момент, який, по-перше, ну, знаєте, людина побачила, що в цьому розуміємо, от, і якби і зійшлися на, на цьому. Тобто, знаєте, двоє оказалися в тому времі, в то время, в тому місці.
Ну, я поняв.
Взяли слухавку від один одного, тобто домовилися, і ось так воно пішло.
Ну, це круто, це круто, Христович, що до вас їдуть навіть з Києва за такими, за такими індивідуальними проектами. Значить, вам довіряють, значить, є у вас потреба.
Да, да. Так що, якщо в когось є якісь такі цікаві задумки індивідуальні, ось, то можемо узгоджувати, типу, на індивідуальних умовах. Зрозуміло, що ми не будемо це ставити як на конвейер, тому що наш основний напрямок – це кузовний ремонт. Але от,